Добрий день, шановні глядачі та підписники. Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді одразу два варіанти японських міні-тракторів серії GL від Kubota. Перший тракторець трохи менший, 19 кінських сил, а другий трохи більш потужний, 21 кінська сила. Давайте спершу пройдемось по спільних моментах, а потім спробуємо знайти відмінності. Давайте спершу озвучу те, що є завжди у всіх тракторах серії GL. І так, поїхали. Реверс під кермом, 16 передач вперед, 16 передач назад. В даної моделі механічна коробка передач, 4 ступеня, повишені, понижені. Сидіння вперед-назад рухається, кермо по висоті регулюється, рычаг перемикання приводу, оберт на місці, зараз повний привід, а донизу оберт на місці. На вал відбору 4 швидкості вперед, одна швидкість назад. В даної моделі все це ідентичне. Реверс 16 вперед, 16 назад, задній привід, повний привід, оберт на місці, сидіння регулюється, кермо регулюється, на вал відбору 4 швидкості вперед, одна назад. Повороти, фари, сигнал. Напрацювання бачимо 541 мотогодина, стан керма, рідне сидіння. В цієї моделі 409 мотогодин. Бачимо стан керма і рідне сидіння. Трохи давайте по відмінності. Бачимо, відрізняється блок керування боковим циліндром. В більшого тракторця є плаваючий, під яким кутом плаваючий, і ручне керування вправо-вліво. Ось це керування ось цим боковим циліндром. Трьохточка, швидкозйом, фреза 1,40 м. Дуже гарний стан ножів. Переходимо до меншого тракторця. Тут керування трохи більш широке. Плаваючий, під яким кутом плаваючий. Це у нас вмикає ось цю шайбу для контролю глибини, максимальна висота підйому, безпечний режим і ручне керування. Також ще тут появиться пам'ять задньої навіски. Трьохточка, швидкозйом і ще автопопадач кардану. Ось бачимо боковий циліндр. Фреза з робочою зоною 1,20 м. Редуктор посередині, ножі в гарному стані. Як бачите, фреза якраз перекриває колію трактора. Давайте ще по розміру резини. 19 сильний тракторець має 8,3 на 24 зад, 6 на 14 вперед. Більш потужний варіант 6 на 14 вперед, а зад 9,5 на 22. Трохи розмір відрізняється. Ну і ще тут прийшов тракторець з дугою безпеки і козирком. Давайте спробуємо їх завести. Посадка, звісно ж, комфортна, це трактори довгої бази.
Свіча накалу. Прогріваємо щеплення. І заводиться трактор легко. Сигнал працює. Дамо трактору трохи прогрітися. Я вам покажу роботу бокового циліндра. Ручне керування вправо, вліво і плаваючий. Під яким кутом плаваючий? Вимикаю. І піднімаємо фрезу. І ще давайте пройдемось по габаритних розмірах. Від кінця заднього колеса до передка, що той, що той тракторець 272 см. Агропросвіт, що той, що той 36 см. Колія по центрах задніх коліс 97 см у вузькому положенні. Колеса можна поміняти місцями. Отримаємо колію 117 см. Так, сідаємо в GL 19. Посадка тут ідентична, дуже комфортна. Запалення. Прокручу ключ. Щеплення. Завівся трактор дуже легко. І показую роботу бокового циліндра. Вправо, вліво. Включати можу плаваючий. Під яким кутом плаваючий. Це в нас вмикає контроль глибини. Можемо задати максимальну висоту підйому. І ще в нас є тут безпечний режим. Це при включенні задньої передачі фреза автоматично буде підійматися. І пам'ять навіски. Догори підняв, фреза піднялася. Ще раз фреза опустилась. Можемо повторяти безліч кількість разів. Трохи опускаємо. І давайте включимо вал відбору потужності. Включаємо крайнє ліве положення і донизу. Кардан, ножі. Повторимо це саме в GL-21. Кардан, ножі. Тихо, стабільно. Ще, якщо цікавить вага, GL-21 буде майже на 100 кг важчий. Вимикаємо фрезу, піднімаємо навіску. І зараз я вам покажу, які тут ще будуть відмінності очікувати вас під капотом.
А паралельно з цим перевіримо стан двигунів. Порядок, бачимо стан глушника, бак 27 літрів. Стан генератора, ось тут сапун. Чистенько, не сапунить. Попереду стоїть акумулятор. Фільтра масла, звісно ж, ми замінили. Бачимо двигун тут 1393 см кубічних. Двигун з маркуванням D1403. Масляний новий, паливний новий. Бачимо ось пломба на паливній апаратурі. Стан форсунок. І тепер давайте заглянемо всередину GL21. Форсунки, пломба. Масляний, паливний, масло замінено. Двигун 1393 см кубічних. Маркування двигуна D1403. Трактори з ідентичним об'ємом. За рахунок налаштування паливної апаратури виробнику Kubota й вдалося збільшити потужність тракторців. Ось наш вихлоп, чистенько, наш сапун. Бачимо стан глушника, акумулятор новий, бак 27 літрів. Так, глушиться GL21 ключем. Ну, а Kubota GL-19 глушиться перекриттям подачі палива. Ну що ж, переходимо до висновків. Kubota GL-19 з фрезою в комплекті 1,20 м. Нова резина спереду, японська резина ззаді. Вартість з фрезою доставкою 7000 умовних одиниць. На ідентичних умовах Kubota GL-21. Ось такі комплектації, як ви бачили, з фрезою 1,40 м, дуга безпеки, козирьок, японська резина, японська резина. Вартість такого комплекту 7500 умовних одиниць. Якщо вас зацікавила якась із моделей, не гайте часу, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки. Тому не гайте часу і скоріш заїжджайте в Одесу, Вінницю та місто Рівне. У нас три майданчика по Україні. Кожен зможе підібрати для себе якісного японського помічника. Очікуємо вас. До зустрічі!